Вечір вечоріє, вечірня казка йде, крижане серце. Посеред гір зі сніжними вершинами та мальовничих фіордів розкинулося королівство Арендель. Правили ним добрі король з королевою, і мали вони двох доньок Ельзу й Анну. Дівчатка були для батьків справжньою втіхою. Ельза, старша донька, народилася з магічним даром. Вона могла викликати сніг і кригу і заморожувати все одним єдиним порохом руки, навіть літом. Молодша донька Анна обожнювала старшу сестру. Дівчатка були нерозлучні й увесь час проводили разом. Анна постійно просила Ельзу почаклувати. Вони тихцем прокрадалися до бальної зали, і Ельза перетворювала її на справжнє зимове царство. Сестрички спускалися з людяних гірок каталася на ковзанці та ліпила сніговика на ім'я Олаф. Якось, під час гри Ельза ненароком спрямувала свої чари на сестру. Холод пронизав Анну. Вона знепритомніла, а пасмо її волосся побіліло. Король і королева злякалися за життя Анни і разом з обо обома доньками поспішили в долину тролів. Лише там могли допомогти дівчинці. Добре, що це голова, сказав ватажок тролів, бо серце було б не так просто стілити». Троль врятував Анну і про всяк випадок забрав у неї всі спогади про крижану магію, а потім звернувся до Ельзи. Твої чари стануть потужніші, учись опановувати їх. Вона опанує цю силу, пообіцяв король, а доти замкнемо браму палацу, щоб ніхто не знав про дар доньки. Ельза стала носити рукавички, які стримували магію, та коли дівчинку заполоняли відпочуття, особливо страх, чари виривалися назовні. Ельза ховалася у своїй кімнаті і відмовлялася гратись із сестрою, щоб не нашкодити їй. Дівчатка поступово віддалялися одна від одної. Коли сестри подорослішали, в їхньому житті сталося лихо король з королевою загинули під час шторму. Та навіть це не змусило Ельзу знову бачитися з Анною. Минуло ще три роки, і Ельза досягла повноліття, а отже мала стати королевою. На дворі стояло літо, усі готувалися до коронації. Нарешті в палаці відімкнули браму, до Оренделя звідусіль прибули гості. Серед них принц Ганс із Південних Островів. Анна познайомилася з юнаком, і він їй одразу дуже сподобався. Ельза дуже хвилювалася, чи зможе вона стримати свої чари під час коронації. Та їй це вдалося, і церемонія пройшла чудово. А потім у палаці влаштували свято. Анна й Ганс увесь вечір танцювали, розмовляли. Вони зізналися одне одному в коханні і вирішили одружитися. Закохані підійшли до королеви Ельзи попросити благословення на шлюб. Однак тана відчути не хотіла, адже Анна заледве знала юнака. Засмучена Анна схопила Ельзу за руку і ненавмисно стягла з неї рукавичку. Ельзо, що я тобі такого зробила? Чому ти мене відштовхуєш? Чому відгородилася від усіх? закричала Анна. Краще мовчи, сполахнула Ельза і з пересердя махнула рукою без рукавички. Враз з неї вирвався морозний струмінь, і бальна зала вкрилася кригою. Усі завмерли. Налякана власною силою, Ельза кинулася геть із палацу. Вона бігла оренделем і все навколо ставало крижаним. Не підходьте до мене, кричала королева. Вона боялася когось випадково заморозити. Ельза вкрила льодом фіорд, швидко перетнула його та побігла в Діставшись верхів'я, вона за допомогою чарів звела там крижаний палац. Це буде моє нове королівство, де я процарюватиму сама, вирішила Ельза. У горах я не заподію людям зла. Зима, яку викликала Ельза, все дужче вкривала орендель снігом і кригою. Анна розуміла, що сестра зробила це ненавмисне. вона вирішила розшукати Ельзу та попросити повернути літо. Принцеса лишила королівство на ганса, сіла на коня й поїхала в гори. Але в дорозі кінь злякався снігу, що обвалився з дерева. Він скинув Анну і гайнув орендель. Дівчина сама стала прибиратися крізь замети. Аж ось вона надибула крамницю і вирішила купити в ній теплий одяг. У крамниці Анна зустріла хлопця найменє Крістоф, який зайшов туди за зимовим спорядженням. Хлопець здобував у горах лід. А потім продавав його і цим заробляв на життя. Але тепер, посеред несподіваної зими, попиту на лід не було. Крістоф сказав, що лютий холод іде з північної гори, Анна здогадалася, що Ельза там. Раптом виявилося, що Крістофу не вистачає на спорядження грошей, тоді Анна купила йому все, що треба, але за це попросила відвезти її на Північну Гору. Крістоф запряг у сани свого вірного оленя свена. І вирушили вони, одразу ж не чекаючи ранку. Дорогою Анна розказала про невдалі заручини з Гансом. Чекай, здивувався Крістов, тобто ти збиралася удружитися з тим, кого заледве знала, а батьки не вчили тебе остерігатися незнайомців. Та розмова увірвалася, бо за ними раптом погналися вовки. Свен з розгону перестрибнув у щілину, від зграї голодних звірів вдалося відірватися, але сани розбилися вщент. На світанку Анна, Крістоф і Свен пішки дісталися до Північної Гори й опинилися посеред сріблистого сяйва. Яка зима красива, вражено мовила Анна. От якби їй ще барв додати, відповів чийсь голос. Думаю, підійшла б малинова чи то ожинова, Анна і й Крістов озирнулися. За ними тупцяв сніговик. Радий познайомитися, я Олаф, привітався він. Анна упізнала того самого сніговика, якого вони колись давно ліпили з Ельзою. Без сумніву, це був він. Тебе Ельза створила, так? Відведеш до неї? Ельза дуже зраділа, побачивши сестру. Анна намагалася вмовити її покинути крижаний палац, спуститися з гір і повернути літо. Але я не знаю, як, а тобі краще піти звідси. Ельза змахнула руками. Вона не помітила, як від цього її жесту вирвався струмінь холоду й ударив Анну в груди. Анна схопилася за серце, але встояла. Ельза боялася знову нашкодити сестрі, тому вона створила велетенського снігового монстра, який випроводив Анну Крістофа й Олафа з крижаного палацу. З пересердя Анна пожбурила в монстра сніжкою, той розлютився і погнався за ними. Друзі опинилися на краю скелі і зірвалися вниз. На щастя, вони м'яко приземлилися на пихкий сніг, згодом там їх і знайшов Свен Але з Анною щось відбувалося її волосся почало біліти. Це від удару Ельзи, так, здогадався Крістоф. Ходімо, мої друзі тобі допоможуть. І він повів Анну в долину тролів. Колись ще в дитинстві Крістоф випадково побачив, як троль врятував маленьку принцесу. Цією принцесою і була Анна. Тепер воно знову потребувала порятунку. Твоє життя в небезпеці, це через лід, яким сестра скувала твоє серце, сказав ані ватажок. Якщо чари не розвіяти, ти вся перетворишся на крижину, додав він. Я тут не можу нічого вдіяти. Холод у серці розтопить, лише вияв щирої любові. Анно, тобі треба негайно до ганса. Він має поцілувати тебе й розтопити лід. «Повертаємося зараз же в орендель, мовив Крістоф. А тим часом кінь Анни прискакав до Оренделя без вершниці. Принц Ганс забив на сполох. Він швидко зібрав добровольців і вирушив у гори, де невдовзі розшукав крижаний палац. За допомогою чарів Ельза намагалася вигнати непроханих гостей зі своєї оселі, але Ганс влучив стрілою у волетенську люстру. Люстра полетіла вниз прямісінько на Ельзу. Ельза відбігла, ледь встигла ухилитися, але впала. Отямилася вона вже у в'язниці в Оренделі, закутав кайдани. Невдовзі прийшов Ганс і попросив Ельзу повернути літо. Але королева не знала, як це зробити. Крістоф з Анною та Олаф примчали нас до добрами орендельського палацу. Подбайте про неї та відведіть до принца Ганса сказав Крістоф слугам і передав їм геть знесилену принцесу. Він раптом відчув, що небайдужий до Анни, але знав, що дівчина вже знайшла свою любов. Гансе, поцілуй мене, хочеш!» Ельза вдарила мене чарами, моє крижане серце розтопить лише вияв щирої любові, вигукнула Анна, щойно побачила принца. Але Ганс відмовився цілувати Анну. Ах, якби ж я тебе любив. Сама подумай у мене дванадцятеро братів отже, отримати шанс на корону я міг тільки через шлюб, а ти так же дала кохання. Ганс залив вогонь у каміні, щоб зовсім позбавити Анну тепла, а тоді вийшов з кімнати і зачинив двері. Анна зрозуміла, що Ганс лише вдавав закоханого. Насправді ж його метою був орендель, королем якого він прагнув стати за будь-яку ціну. Тепер коли Анна майже скриженіла, Гансу лишалося тільки позбутися Ельзи. Принцеса Анна загинула, збрехав Ганс, увійшовши до зали, де зібралися радники. Її вбила королева Ельза, але добре, що ми з Анною встигли удружитися. Сумнівів більше немає. Королева чудовисько, і ми всі тепер в небезпеці, сказали радники. Принце, ви остання надія Аренделя. Я обвинувачую королеву Альзу у зраді та прирікаю на страту, оголосив Ганс. Однак чари Ельзи невпинно зростали. Вона зірвала кайдани, пробила мур і втекла із в'язниці. Саме в цей час Крістоф і Свен покидали Орендель і здіймалися в гори. Олень, як тільки умів, переконував Крістофа повернутися назад до Анни. Ні, Свене не погоджувався хлопець. У неї є коханий. Але що це? Крістов побачив, як над королістом скупчилися снігові хмари. Це Ельза бігла оренделем, і її чари ставали дуже небезпечними. Там же Анна. крикнув Крістов. На щастя, Олаф зумів відімкнути кімнату, де ган зачинив Анну. Ризикуючи розтанути, він розпалив камін. Принцеса розказала йому про підлість ганса. Треба знайти інший вияв щирої любов, який тебе врятує, сказав сніговичок. Схоже, я не знаю, що таке любов, зітхнула Анна. Любов це готовність поставити потреби іншого понад свої, як от Крістов привіз тебе до ганса. «Крістов? Він любить мене? збагнула Анна. Авжеж, мені потрібен Крістов!» Так, і наш звитяжний король Оленів уже мчить сюди через фьорд!» Вигукнув Олаф, глянувши у вікно. Олаф вивів Анну з палацу. Вони поволі пробиралися крізь сніговій назустріч Крістофу. Аж тут Анна помітила Ганса, який заніс меча над Ельзою. З останніх сил Анна кинулася до сестри і затулила її собою. Ганс завдав удару мечем саме в ту мить, коли принцеса перетворилася на крижану статую. Гучно дзенькнувши об кригу, Лезом меча розсипалося на друзки, а Ганса аж відкинула. Ельза обняла людиню постать, Анни гірко заплакала. І, о, диво, Анна ожила. Ти пожертвувала собою заради мене? вражено спитала сестру Ельза. Я люблю тебе, всміхнулася Анна. То он, як вияв щирої любові, розтопив крижене серце, розчулено мовив Олаф. Любов! Стрепенулася Ельза. Ну, звісно ж, любов. Еліза збагнула, що саме любов здатна повернути літо. Вона звела руки догори, крига й лід довкола стали зникати. Але ж і Олаф почав танути. Еліза махнула рукою і створила над сніговиком чарівну хмаринку, яка всюди супроводжувала його і захищала від пекучого сонця. В орендель повернулося літо. Олаф, який ніколи не бачив його, був у захваті. Люди на вулицях раділи й славили королеву Ельзу, а Крістоф отримав у подарунок від Анни нові сани останньої моделі. Тебе призначили офіційним постачальником льоду в Оренделі, радісно повідомила Анна і поцілувала Крістофа. Анна й Ельза взялися за руки та заходилися кататися на льоду, поринувши в чарівну зиму посеред літа. Арендель Знов став місцем, де панує щастя і любов. Казку для вас сьогодні читала Юлія Фацієвич, журналістка Миколаївської радіоредакції Миколаїв на Дністрі. В рамках проєкту Діти разом! Добра